Невдячна справа рахувати ці залишки, і чи взагалі їх варто рахувати, якщо Росія здатна виробляти. От ми чули не так давно, що понад 3,5 тисячі ракет загалом Росія випустила за 18 місяців повномасштабного вторгнення по Україні. Зараз лишилося ще 585. Якщо порівняти дві цифри, мабуть, ми можемо так собі подумати: окей, 3,5 тисячі пережили, ще 585 переживемо, а там і закінчаться. Але ж ні, вони не закінчуються.
Власне, за знову таки оцінками розвідки, Росія щомісяця здатна виготовляти десь близько 100 ракет різного призначення, крилатих, балістичних. Тобто, відповідно, якщо щомісячна витрата цих ракет не перевищує цих 100 екземплярів, запаси будуть зростати і нас може чекати досить неприємна осінь, бо це не є таємницею ці прогнози, що росіяни таки знову будуть бити по енергоструктурі, бо вони вважають, що ці їхні удари минулої осені зими були достатньо, достатньо ефективними. То не виключно повторення цього сценарію і, відповідно, накопичення певного запасу ось цих ракет для таких операцій.
Пане Андрію, а як боротися з цим можливо, превентивно? Ну, я розумію, що, мабуть, таке і гасло військове має прозвучати прямо зараз, що треба з ракетами боротися не в небі над Україною, а в тих місцях, де вони зберігаються, або звідки вони стартують. Але чи є шанс на таку боротьбу? І, врешті-решт, зараз повітряні удари не стали рідшими з боку Росії. Але що тоді використовується більше дронів, шахедів, ніж ракети? Таким чином росіяни накопичують?
Знаєте, є така приказка ще з часів Холодної війни. Найкраща протиповітряна оборона – це наші танки на їхньому аеродромі.
Угу.
Поки цього досягти ми не можемо, але ми маємо певні, позитивні, скажімо так, сигнали з приводу цих ударів дронами по аеродромах, і начебто, бо остаточно не підтверджено, було знищення оцього берегового комплексу «Бастіон», який Онікси по Одесі в околицях пускає. От, власне, приблизно в такому ключі і треба діяти, тобто використання дронів, використання сил спеціальних операцій для знищення ось цих стартових позицій.
Угу. Угу.